Почали порядок денний із підсумків ревізії місцевого бюджету і використання коштів бюджетними установами. Аудитори виявили чимало порушень, але переважно всі вони технічного характеру. На те вона і перевірка, аби виправляти свої помилки і більше не допускати порушень, каже виконуючий обов'язки Мукачівського міського голови Ернест Нусер. Насиченим і вичерпним став виступ начальника управління освіти Михайла Мотильчака. За його словами, дошкільною освітою сьогодні охоплено сімдесят чотири відсотки дітей, а це один із найкращих показників в області. Щодо нового навчального року, то всі сімнадцять шкіл міста до нього повністю готові. Однак і без проблем поки не обходиться.
Наші посадовці просять: звітуйте, готовність на перше вересня має бути сто відсотків, до двадцять восьмого котельні сто відсотків, розширюйте позашкільну освіту на сімдесят відсотків, охоплюйте дошкільну освіту на сімдесят відсотків. Шановні колеги, та якби за цими е, документами рядом йшло казначейство лист, у першу чергу і безвідмовно проводьте фінансування згідно тих планових зобов'язань при прийнятті бюджету, який нам доведена цифра. Я вибачаюсь, але мушу, це крик, це біль нашої освітньої, та не тільки освітньої, і не тільки нашого міста, але, на жаль, така ситуація є.
Якщо до навчального року вже готові, то до осінньо-зимового періоду ще треба багато чого зробити. Адже наразі гостро стоїть проблема із підсипним матеріалом. Необхідних п'ятсот тонн солі і п'ятсот тонн піщано-щебеневої суміші наразі у підприємств міського господарства немає.
Програмою розвитку ми передбачили придбання комунальної техніки, які в місті немає. Все, що було на, на балансі ЖЕКів, яких сьогодні фактично вони йдуть на ліквідацію інших комунальних структур, воно в такому стані, що забезпечити нормальне функціонування міста зимою ми не можемо. Тому зараз проводяться тендерні процедури. Безперечно, ми будемо просити, пробивати, щоб фінансування на ці, на цю техніку комунальну до зими воно було проведено.
Зате бюджет виконаний на дев'яносто сім і сім відсотків, запевнила головний фінансист Наталія Кушнір. І заборгованостей стало значно менше.
Отримано в повному обсязі додаткову дотацію з державного бюджету, які спрямовані на виплату заробітної плати. З Мукачівського району отримано в повному обсязі субвенцію для утримання центральної районної лікарні. Треба відмітити те, що по спеціальному фонду виконання становить сто дванадцять відсотків, тобто перевиконання по бюджету розвитку в обсязі два мільйони шістсот тисяч.
За підсумками програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя серед усіх адміністративних одиниць області Мукачево посіло другу сходинку, а серед міст Закарпаття Мукачево зайняло перше місце.